Метелик, метелик, привіт! Полетів і навіть не привітався. Чому ніхто не хоче зі мною дружити? Чому? А, зрозуміла, у нашому саду всі квіти такі красиві, а сама я, одна я, така, така негарна. Але ж у мене теж гарне платячко. Нехай і біле, але дуже красиве. Жовта брошка дуже навіть до нього підходить. Так брошка то до голівоньки підходить, а от до мене ніхто не підходить і дружити зі мною ніхто не хоче. Навіть Машенька зовсім не звертає на мене уваги. З ким мені спілкуватися? Всі відвернулися від мене. Сонечко. Сонечко, скажи мені, напевно, я не така, як усі.
Чому не така? Для мене ви всі однакові, і всіх вас я зігріваю своїми теплими промінчиками.
Ні-ні, сонечко, подивись, троянди такі красиві, червоні, жовті та рожеві. А я в одному ж тому ж білому сарафанчику з жовтою брошкою. А дзвіночок, він такий високий, гордий та дзвінкий. Ніхто не посміє його образити. А мене чомусь кожен намагається зірвати хоча б одну пелюстку. Розумієш, сонечко? Сонечко, куди ж ти? Сонечко, почекай, не йди. Ну от, і сонечко не захотіло зі мною розмовляти. Чуєте, хтось сюди йде? Напевно, це Машенька. Вона йде зі мною дружити.
Доброго дня, мої любі, мої красуні! Що, жарко вам? Пити захотілося? Зараз я вас напою. Тобі крапельку, і тобі теж крапельку, і тобі теж крапельку, і тобі крапельку, а тобі, дзвіночок, дві крапельки. Ти ж у нас хлопчик, ти повинен бути сильним. Попили? Ну, всі добре. Не нудьгуйте, я зовсім скоро повернусь.
Привіт, Ромашко! Ти чому сумуєш? Хочеш, я дам тобі свою кісточку.
Привіт, Шарик. Спасибі, я не хочу кісточку.
А чого ти хочеш?
Я хочу дружити.
Ну і дружи з моєю кісточкою. Подивись, яка вона гарна. Це мені Машенька дала.
А на мене Машенька зовсім уваги не звертає. Бачиш, тобі вона дала кісточку, трояндам свіженької водички, а мені, а мене.
Не плач, Ромашко. Хочеш, я зараз цю противну троянду укушу. Що це? Який приємний запах! Ач! У мене навіть голова закрутилася.
Шарик, Шарик, почекай, не йди. Ну от, і Шарик пішов. Бідна, я нещасна. Шарик, повернись, Шарик.
Хто це тут розкричався?
І не кажіть, ніякого спокою.
Нам, шляхетним квітам, заважають відпочивати.
Але хто це кричить? Нікого не видно.
Гей ти, бліденька квіточка, ти не бачив, хто тут кричав?
Це я кричала, тільки я не блідненька квіточка, я ромашка, і в мене дуже гарна жовта брошка.
Брошка.
Подивіться
Подивіться на неї. Ромашка.
Чому у тебе така бліда сукня?
Не знаю, вона в мене завжди була бліда. Милі троянди, а не погодилися б ви зі мною дружити?
Що? Ми не помилилися дружити з тобою.
Як же можемо ми, благородні троянди, дружити з якоюсь непоказною ромашкою?
Ой, що це? Мене хтось колов і мене. Ой, боляче.
Допоможіть, допоможіть. Ой.
Ага, чекайте, допоможуть вам.
Мені страшно, хто це? І мені, я боюся.
Гей, хто ти?
Я чортополох.
Чорт! Хто?
Чортополох.
А що це таке?
Чортополох це не що таке. Чортополох це я.
Але квітів з такими назвами не буває.
Я ж є, значить буває.
Але ти більше походиш на якийсь бур'ян.
Для кого бур'ян, а для кого красива квітка.
Але в тебе така страшна назва.
Нічого страшного тут немає. Я ж сказав, я просто вдягняю нечисту силу, тому мене так і називають.
Але ж ми не нечиста сила.
У цьому я ще розберуся.
Ось і розбирайся, а колотися то навіщо?
Послухай, чорт, як тебе там?
Полохо.
Ось ось, чортополох, не чіпав би ти нас. Так, у нас не такий гарний настрій.
А у мене поганий настрій, ось тому я й колюсь.
Завжди-завжди колишся.
Ні, я колюсь тільки в жарку погоду. А сьогодні дуже жарко, і я дуже хочу пити. А перед дощем я не колюсь.
Значить, сьогодні дощу не буде?
От безглузді троянди, я ж сказав, що я не колюсь перед дощем. А раз я сьогодні колюсь, значить дощу не буде.
Як добре, я не люблю цей противний дощ. Він зазвичай лє і лє цілий день. Так, після цього противного дощу у мене вся голівонька мокра.
І пелюсточки мокрі. Ні, я не люблю дощ.
А я люблю дощ. Дощ, він такий м'який, він такий мокрий. Після нього так гарно.
О, подивіться, ця бліда квітка знову розмовляє.
Ага, розмовляє сама з собою.
Гей ти, тебе ніхто не питає.
Так, не питає, тому стій і мовчи.
Але я не хочу мовчати.
А ми не хочемо з тобою розмовляти. Ай, ой, що
Ой, ой, це? Це знову ти? Як тебе там? Ой,
ой, ой, ой.
Чортополох я! Скільки ж вам можна говорити? Послухайте, троянди, ви навіщо ромашку ображаєте?
Ромашку?
Це он те бліденьке щось.
Я не щось, я квітка ромашка.
Ми просто її не помічаємо.
Чому?
Він ще й питає. Подивіться на неї і подивіться на нас.
Ми такі ошатні, а вона така непоказна.
А ще понюхай, ми так смачно пахнемо.
Ой, що це? Який приємний запах! Ой, такий приємний ж запах! У мене навіть квіткові головки закружляли. Дійсно, такий приємний запах. Аж сон потягнуло.
Гей, чорт, як тебе там?
Ти що?
Заснув! Подивіться, він заснув.
Ех, а я так сподівалася, що він допоможе мені подружитися з трояндами. Віночок, а ти б не хотів зі мною дружити?
Не відволікай мене через дрібниці. Бачиш, я зайнятий справою.
Якою справою? Ти ж просто стоїш і мовчиш.
По-перше, я не просто стою. По-друге, я придумаю нову мелодію. І потім, про що з тобою розмовляти? Ти просто квіточка, а я благородний дзвіночок.
Що ж ви всі такі благородні, а як же я?
Ромашко, ти чому знову плачеш?
Шар, ти що забув? Я ж тобі казала, чому я плачу.
І чому?
Бо ніхто не хоче зі мною дружити.
Так, здається, щось пригадую. Ти знаєш, у мене чомусь закрутилась голова.
Чи не чомусь ти просто нанюхався солодкого аромату троянд? Бачиш, чортополох теж заснув.
Він теж нюхав троянди?
Ага.
Що це? Здається, вітер піднімається. Ось він зараз і обірве пелюстки у цих противних троянд.
Ні, ні, Шарик, не можна, щоб вітер обірвав всі пелюстки у троянд. Як же вони будуть радувати людей?
Ти краще скажи, як же вони потім хвалитися будуть.
Вітер, вітерець, перестань дути, лети краще в інше місце. Ну, прошу тебе.
Ромашко, ти якась ненормальна. Ти заступаєшся за тих, хто тебе ображає. Дивно, ну тебе. Побіжу краще шукати свою кісточку. І куди ж тільки вона запропастилася?
Треба ж, куди вітер то полетів. І не кажіть, він так добре почав дути, так стало прохолодно.
Але ж він міг зірвати всі ваші пелюстки.
Що вона там прошепотіла?
Вона сказала, що вітер міг обірвати наші пелюсточки.
Так,
Я якось про це не подумала.
Але все одно, слабкий вітерець би нам не зашкодив.
Троянди, ви мою кісточку випадково не бачили?
Ні.
Дивно, і куди ж тільки вона поділася?
Шарик, Шарик. Здається, хтось сюди йде.
Я зараз заховаюся, щоб мене не було видно.
Ну подивися, які гарні квіти.
Квіти як квіти.
І нічого ти не розумієш. Подивися, які вони яскраві. Червоні, жовті, помаранчеві, рожеві.
Ага, і бліді. Ось подивися на цю квітку. От що в ній? Що в ній гарного?
Так це ж ромашка, вона теж святкова, немов в біленькому платічку з жовтою брошкою.
Скажеш теж, жовтою брошкою. А от я її зараз зірву.
Тут собака, вона зараз вкусить, побігли за мною.
Ще чого? Стану я боятися якогось цуценяти. Піду краще троянд нарву. Все-таки вони справді гарні.
Шарик, що ж зараз буде? Так шкода троянди.
Чому? Нехай рве, вони ж тебе ображають, не хочуть з тобою дружити.
Чортополох, миленький, прокинься, допоможи мені.
Ой, ой, мене хтось вколов. Противні квіти. Та ну вас!
Чортополох, це ти мене почув? Це ти дівчинку вколов?
Я, звичайно, а хто ж ще?
Правда, я і сам ці хвалькуваті троянди не люблю, але це не означає, що їх треба зривати.
І ти, чортополох дивний, чого ви їх всіх шкодуєте?
Вони ж красу створюють, люди ними милуються.
Але ж милуються ними, а не тобою. А тобі через це погано.
І нічого мені не погано.
А я думав, квіти й ростуть для того, щоб їх зривали.
Та то зазвичай, але все одно їх шкода.
Ну і шкодуй, а я побіжу. Може, мені Машенька ще кісточку дасть.
Ой, я так налякалася. Я думала, що вона зараз нас зірве.
Добре, що і шарик завадив.
А от і не шарик.
А хто?
Тут більше нікого немає.
Як це нікого? А ромашка?
Ромашка? Та що вона може? Так, на неї навіть ніхто й не дивиться.
Гей, злюки, ви знову хочете, щоб я вас колов?
І чого ти так за неї заступаєшся? Захищати потрібно тільки красивих.
Хто це вам таку дурість сказав? Захищати потрібно всіх і дружити потрібно з усіма.
А чому тоді Машенька не любить ромашку?
Чому це вона її не любить?
Як чому? Вона її ніколи не поливає.
Да тому що ромашка — це квітка живуча, польова, вона на полі росте, а ви, троянди, садові.
Так чого ж вона до нас в сад прийшла, якщо вона польова?
І росла б собі б на полі.
Так, вона тут зайва.
Зайвих тут не буває. Раз прийшла до нас сад, хай тут і росте. Вам що, місця жалко, або ви хочете, щоб я знов вколов?
Подумаєш, ну і нехай росте.
Нам то що, все одно на неї ніхто не дивиться. Ну що, посвіжішали? Які ж троянди найкрасивіші?
Ось ця червона і ось ця рожева теж гарно виглядатимуть. І ось ця жовта теж гарно виглядатиме. А ти, дзвіночок, рости далі.
Ти мені зараз зовсім не підходиш.
Ви чули? Ви чули? Виявляється, дзвіночок нашій Марійці зовсім не підходить.
Виходить, що тут в саду ми найголовніші квіти і найкрасивіші.
Подивимося, подивимося.
А чого тут дивитися? Раз Машенька сказала, значить, так воно і є. І взагалі, мені здається, що дзвіночок нам заважає. Так, він загороджує сонечко.
Навпаки, я затуляю вас від сонця. Я великі, а ви маленькі.
І дурні ви! Ви що, зовсім зовсім нічого не розумієте?
А що ми повинні розуміти?
Машенька вас так не випадково роздивлялася. І потім мені здалося, що вона якась сумна.
А що це значить?
Що-небудь значить, це я відчуваю.
А що ти ще відчуваєш?
Відчуваю, хтось сюди біжить. Що я вам зараз розповім? Що розповім? Давай же, розповідай.
Так, так, розповідай, не томи.
Бабуся гостей чекає, а Машенька така ошатна. І бабуся теж. Тільки Машенька якась сумна, цілий день ходить.
Так, ми теж це зрозуміли.
А ще там так смачно пахне, вони щось весь ранок метушаться.
Може, свято яке у них?
Дурні ви, це вони для нас стараються.
Так, так, вони як зазвичай будуть ввечері в сад погуляти, нами помилуватися.
Ага. Щось незрозуміло, це все. Чому це Машенька вже два рази приходила вами милуватися?
Що тут незрозумілого?
Тому що ми найкрасивіші. Так, нами можна милуватися нескінченно.
Побіжу, може, ще чого винюхаю.
Ромашко, ти що, вся тремтиш?
Ой, чортополох миленький, щось мені неспокійно, хіба б чого б не сталося.
А що може статися?
Я не знаю, але відчуваю.
Ви чуєте? Вона щось відчуває.
Та що вона взагалі може відчувати? Бліда, непоказна квітка.
От злюки то.
Машенька повертається!
Та куди ж вони поділися? Скрізь все обшукали. Дивно, і тут немає. Піду ще де-небудь пошукаю.
Чого це вона?
Здається, втратила щось.
Ясно, що втратила, раз шукає. От коли я свою кісточку шукаю, я теж під кущиками заглядаю. Цікаво, а що Машенька може втратити?
Не знаю.
А ви, благородні троянди, чого мовчите?
А нам якось не цікаво.
Втратила і втратила. Сама втратила, хай сама й шукає.
От злюки то.
Я побіжу, може, знайду те, що Машенька втратила.
Втім, цікаво, як же він буде шукати, не знаючи що.
У Шарика нюх хороший, може, й знайде.
Нюх, слово то яке.
Треба говорити не нюх, а запах.
Це у вас запах, а у Шарика нюх. Він же собака, ясно? Знайшов?
Знайти то знайшов, але навряд чи Машенька це шукала.
Звичайна коробочка. А що в ній?
А якась нісенітниця. Якісь різнокольорові скельця.
Нумо, нумо, покажи. О, червоне. Ромашка, яка ти гарна! У тебе таке гарне червоне платтячко.
Дай ну я теж подивлюсь, тільки оце блакитне. Ух ти, Ромашко, ти справді така гарна. Тільки платтячко у тебе блакитне-блакитне. О, тут навіть є чорне скельце. Ой, фу, а троянди такі темні. Навіть якось моторошно. Фу, страховиська.
Дай но я подивлюся. Так, не дуже.
Це ви про нас? Це ми не дуже. То як ви? Та що ви? Дайте ми самі подивимось.
Та будь ласка, милуйтеся.
Ой, а ти правда якась негарна.
Дай я подивлюся. Ой, і ти теж така страшненька.
Що ж нам тепер робити?
А тепер подивіться на ромашку.
Ух ти, яка гарна! Але ж це все не по-справжньому, так?
По-справжньому все. Ромашка завжди була красива, адже ви раніше тільки собою милувалися.
Ось-ось, а інших завжди обзивали. А ось тепер і самі. Ау,
Як же ми тепер?
Що ж ми тепер? Як же ми людям подобатимемось?
Заспокойтеся, милі троянди. Люди вас дуже люблять.
Машенька, а може вона цю коробочку шукає? Шарик, ти де її взяв?
Де? О, на лавочці, там, де Машенька зазвичай сидить.
Клади швидко цю коробочку під кущик.
Я так довго збирала ці скельця. Червоні, жовті та рожеві. Хотіла бабусі на день народження чарівну казку подарувати. Ось так подивишся на сонечко в червоне скельце. Сонечко вже не жовтого, а червоного кольору. Ось так подивишся на річку в зелененькій. Річка вже зеленою здається. Гаразд, чого вже тепер? Доведеться їй подарувати букет троянд. Хоча ось зараз зріжу їй найкрасивіші троянди, хоча мені їх дуже шкода. Шарик, що зараз буде? Так шкода троянди.
А я що зроблю?
Чертополох, миленький, може, ти що-небудь придумаєш?
А що я можу придумати? Якщо я Машеньку вколю, вона мене відразу вирве і викине. Я ж і справді бур'ян.
Але ж ти казав, що ти квітка.
Яка зараз різниця?
Придумала! Що це? Моє скельце? Як же воно тут опинилося? Моє кохане блакитне. Ромашка, яка ти гарна, у тебе таке гарне платічко. Як же я раніше цього не помічала? Чудо, просто диво, блакитна ромашка. А де ж решта? Де коробочка? Треба під кущиками пошукати. Знайшла! Мабуть, упустила, коли квіти поливала.
От бабуся то подарунку зрадіє. Шарик, ти теж радий? Молодець, підемо, я тобі ще одну смачненьку кісточку дам. Ну що ж ти, йдемо? А то скоро гості прийдуть. Мене і не до тебе зовсім буде. Пішли. Добре, то як?
А ви, благородні троянди, чого зажурилися? Соромно, мабуть, чого мовчите?
Ми не мовчимо. Ти така добра, ти так все придумала.
І потім, тільки завдяки тобі, Машенька не стала нас зрізати.
Ми тут подумали, Ромашка, а ти б не хотіла з нами дружити?
Та я просто про це мріяла. Спасибі, мої троянди. Тільки ж ви такі благородні, а я така непоказна.
Та ні, виходить, це ти благородна, а ми.
Що ви, що ви?
Досить, розвели тут хороша, красива. Всі хороші і всі красиві. Адже ви раніше тільки собою милувалися. Чого мовчите? Чули, що Машенька говорила? Свято сьогодні у нашої бабусі господарки день народження. А в день народження не треба сумувати. Веселитися треба, пісні співати. Танцюй, Ромашко, а ви, троянди, підтанцьовуйте. Дзвіночок, а ти що притих? Де твоя нова мелодія?
Я не притих. Я думаю, як же добре, як всі ми такі дружні. А мелодія, будь ласка.